Бог благий. І це його природа, бо він добрий Бог. В мене є слово від Господа, і я хочу поділитися цим словом з вами. Але я хочу трошечки так попередити вас. Перш за все, це слово до мене. Ну, я так вважаю, що воно буде корисним і для тих, хто тут в залі, ну, для деяких із вас. Друге, що я хочу сказати важливе, щоб ми більше звернули увагу не на те, як гарно воно прозвучить. Я хочу, щоб воно гарно прозвучало. Ця проповідь. Я готувався. Але щоб ми увагу всю звернули на суть, на головне. І я так думаю, що це нам допоможе. Я хочу, щоб ми відкрили з вами Псалом 50. Вже брати, пару разів точно проповідували на цей відривок. І я так буде, мені здається, доповню то, що вже ви могли чути. Псалом 50, десь там 51 в різних там перекладах, 12, 13 вірш. Є можливість два вірша поставити одночасно, воно буде трохи менше, але буде гарно, якщо вони обидва будуть перед нашими очами. Дякую оператору. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Хтось сказав таку гарну думку, вона мені дуже подобається. Бог любить нас такими, як ми є. І це 100%.
Бог кличе нас такими, як ми є. І це теж 100%. Бог приймає кожного з нас такими, як ми є. І це 100%. Але Бог не залишає нас такими, як ми є. І це теж 100%. Ми знаємо, що небеса радіють, коли одна душа грішна кається. Ми читали це в Святому Письмі, і ми так кажемо, коли хтось на каяття виходить, і ми кажемо дійсну правду. Небо радіє. Но якщо не приходять зміни, пам'ятаєте, небо плаче іноді. Ну, так, образно кажучи, небо. Христос, коли дивився на Єрусалим, Він плакав, бо вони не признали день Його посіщення, відвідування. Дякую. Не розпізнали. І до всього цього має відношення наше серце. Серце чисте створи мені. Це моя молитва. Це Давида молитва. Ці вірші, я вже казав колись це, можна читати, не полягаючись на ту чи іншу історію, з якими вони пов'язані, не поважаючи контекст. Це дуже гарно в контексті читати вірші. Це дуже правильно. Кажу вам як викладач герменевтики. Це дуже важливо. Це ніколи не зауважить вам і не помішає. Але оце два вірша, вони можуть стати нашими молитвами.
Давид, він просить Бога за своє чисте серце. Чому? А тому, що без Бога воно чище не стане. Марно людині щось таке робити, щось з себе видавлювати, щось казати, все, більш не буде ніколи. І Бога не кликати, марнота буде. Але я ще таку думку цікаву скажу. Якщо ми не схочемо, то Бог сам без нас теж не зробить його чище. Є багато чого, чого може Бог зробити без нас. Ну, мені так кажеться, що Він зробити може все без нас. Знаєте, сонце всходило до мого народження. Коли я помру, воно буде сходити і після мене. Якщо йому треба комусь допомогти, він це зробить і без мене. І війну закінчити він може без мене. Дуже гарно, якщо ми приймаємо в чому участь, в молитві і допомагаємо один одному. Це дуже важливо. Це честь для нас, що Бог бере нас у співпрацівники. Але Він може все без нас, крім щось робити в нас. Він не може без нас. Не тому, що Він не такий всемогутній, а тому, що Він не хоче нас ламати і робити щось таке, що ми не хочемо, щоб Він робив в нас. Тому Давид молився Богу, і він бажав цього. Тому і ми молимося Богу, бо Він не зробить це без нас, а ми не зробимо це без Нього. До війни я не можу сказати дуже точно. Ну, мабуть, так, 2-3 роки тому, до повномасштабної війни, я маю на увазі, ми, служителі, згодилися в тому, щоб молитися з постом за різні речі. Вони різні бувають ситуації, але молитися за три такі важні речі. І я вважаю їх дуже важливими для себе.
Це буде мати відношення і до 13-го вірша. Перше, о чому ми молимося з постом, о помазанні Божім на нас, на служіння, яке ми робимо, щоб наповнюватися Духом Святим. Друзі, я не хочу, щоб ви так дивилися на мене, що я як лікар. Я теж, я пацієнт, я один із вас. І я потребую допомоги лікаря, який є Ісус Христос. І ми просимо Бога, я не знаю, скільки служителів продовжують цю молитву, молитву з постом, чи іноді до Бога кличуть, але я продовжую молитися, і я все ще на шляху. І дякую йому за те, що він вже зробив і робить в моєму серці. Помазання Божє, помазання Духа Святого. Друге, о чому ми просимо, мати серце слуги, серце Отця. І одно другому не заважає. Ну, я розумію жінок, вони кажуть, на що мені серце Отця. Я маю на увазі серце, яке вміщує інших людей, яке любить, яке може прощати. Серце слуги. Це дуже можлива річ. Колись там учні бігли, хто яке крісло займе повище, ну, в думках своїх. А Ісус їм відповів: бажаєте бути першими? Ну, будьте десь там останніми. Бажати бути більшими? Будьте для усіх слугою. Природньо нам це не дано. Но такі зміни в серці може зробити Господь. Я хочу мати серце слуги. Ну, я так вважаю, що ви розумієте без перекосів, да? Пробачте, класика процитірую на російській мові. Служить бы рад, прислуживаться тошно. Так що без якихось там перекосів. І третє, чому ми молимося, допоможіть на українській, духом пламенейте. Палайте. Дякую. Духом палайте. Бо внутрішні сили, які потрібні нам з вами, щоб жити, щоб не тільки щось для себе мати, а щоб ще давати, це потрібно, щоб тут був палав огонь. Помазання, серце Отця чи слуги і палаючий дух. Це те, що мені дуже потрібно.
Серце чисте, мабуть. З цього починається, і Бог це буде робити далі, далі, далі. Бо, якщо я пам'ятаю, 15 глава Матфія, там Ісус каже, що серце сходить оте це погане, що потім думки і проче ми робимо в своєму житті. Мені потрібне серце чисте. І Давид коли сказав, хто взайде на гору Господню, мав на увазі не на Сіон, Сінай піднятися, а в Божу присутність мав увагу, на увазі мав. І він там перераховує, в кого руки не повинні, в кого серце чисте, і так, та. Якщо можливо, поверніть вірші. Дякую дуже. Серце чисте, чисте серцем, вони Бога зрять, вони тоді можуть його як-то в житті своєму відображати. Чисте серце, воно якось із людьми допомагає нам спілкуватися, мати єдність, не сваритися. Ми знаємо з вами, що духовні люди – це ті, хто розуміють. Для Бога єдність з Ним і з ближнім дорожче, чим те, що ми можемо робити, мати талант, мати якісь здібності. Він каже, якщо в тебе є дар якийсь там, но ти з ближнім своїм сваришся, залиши дар, не треба його на жертву не класти. Ні, ні, не треба. Воно буде смердіти. Я своїми словами кажу. Зупинись, примирись з ближнім. І йди далі. І служи йому. І я за себе кажу, може вам комусь допоможе це. Я потребую від Бога це, щоб мати серце чисте, мати серце, де Дух Святий, серце слуги і палаючий дух. Но це не може, на мій погляд, бути самоціллю. Бо, бачите, є 13-й вірш, і це чистота серця ради того. Не 13-й вірш раді 12-го, а 12-й ради 13-го.
Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Чистота, щоб бути перед лицем Божим і мати Його Святого Духа. Скоріш за все, мені так здається, Давид пам'ятав історію за свого попередника, царя Саула. Якщо я правильно переклав, то Бог сказав, я відкинув його. Відкинув не зовсім, назавжди, він відкинув від царства його, від царя, щоб він не був більш царем в Ізраїлі. Скоріш всього, Давид пам'ятав цю історію, і коли він молиться, мав на увазі гріх із Вірсавією, і з Урією, в контексті ми знаємо це, то чистота серця, прощення Боже йому було потрібно не як сама ціль. Хоча мати серце чисте – це дуже гарно. Він казав, не відкинь мене від свого лиця. Він дорожив Божою присутністю в своєму житті. Колись ми такі робили замітки в церкві в нашій, і такі цінності казали. Давайте ми декілька з них напишемо. Я не буду вам казати там 1, 2, 3, їх там 7. Скажу так трохи сумарно, що і має відношення до цієї проповіді. Перш за все ми написали так для нашої церкви. Ми дуже дорожим Божою присутністю в нашій особистої житті і на наших зібраннях. Ми для себе розуміємо, це саме важливе для нас. Ми молимося, ми постимося, ми підіймаємо руки, ми молимося. Ми схиляємо також, як і тут в зібранні робимо, там в Краматорську, коліна іноді, і моляться. Моляться люди. Божа присутність в житті людини. Ви пам'ятаєте ту історію, коли Бог сказав, ви там підете в землю обіцяну. Не піду з вами, ось ангел, він доведе. Все буде гарно на шляху і прийдете туди. Я не знаю, скільки б християн побігло би вже і сказали, дякуємо, па-па. Але Мойсей дав гарний приклад і сказав, з нами не підеш і нас не виводь від цього.
Ну тут пустеля, а там такі сади, а вони нічого не значать, якщо нема там тебе. Там, якщо я пам'ятаю, можна 14-й вірш нам так одним глазком глянути. Хтось гарно сказав, по-моєму, Клайв Льюіс, пробачте, російською цитата, ну близько до зміста, як він сказав. Если мы не ощущаем Божьего присутствия в своей жизни, то однажды мы ощутим Его отсутствие. І ось Давид, він просить, щоб Господь повернув радость спасіння для нього. Бо з тим гріхом, і він не зря казав, не отринь мене від лиця свого і духа твого не відійми. Бо він вже відчував щось таке, що побуждало його в молитві сказати, Боже, я втратив радість спасіння Твого. Втратив, я не відчуваю. І він просить, верни мені радість спасіння Твого. Ми можемо повернути ті вірші 12-13. Пробачте, якщо я вас втомив трохи, я буду закінчувати, підводити до молитви. Боже, серце чисте створив мені. А від чого його треба визволити? Я не знаю. Якщо ми маємо спілкування з Богом, читаємо Його Святе Письмо, ми щось скажемо йому конкретніше. Ну, саме розпространенне є таке, як поняття, як гордість. Дуже гарно бачити в кого, то в того, хто біля нас, ми розпознаємо швидко це. І не дуже легко розпізнати це в самому собі. Гордість, щось воно таке викликає свавілля. Людина вибирає те, що завгодно йому. Ну і думає, що Бог підтримує. Лукавий та ленивий раб. Оце там лукавство, лень приходить. Це такі поступові. Боже, серце чисте, створи мені і не відкинь мене від свого лиця. Ну, ви можете сказати, ну то старий заповіт. В новому заповіті Бог сказав, це я з вами на всі дні до скончання віку. Він точно в мене не спросить, з ким йому бути і як довго. Він Бог. Це він вирішує. Ну, один такий приклад, за який вже попередній проповідник казав трохи.
Апостол Павло каже Галатам, коли ті самоправедністю страдали, і вони вже на закон полягались, на свої зусилля, бо їх так наставили там іудеї, і він їм каже: ви, покладаючись на діла закону, залишились без благодаті і залишились без, хто доповнить, без Христа. І я не думаю, що там назавжди залишились, Христос покинув їх. Ні-ні. Но то, що він світильничок трошки може подвинути, це так. Я не буду аргументами там засипати нас. Я хочу вже переходити до молитви. І якщо ми щось поправимо в своєму серці, це буде дуже добре. Якщо Дух Святий буде наповнювати нас, це буде дуже добре. Якщо у вас все дуже гарно, серце досконале, і ви наповнені, слава Богу. Помоліться тоді за мене, коли ми будемо зараз молитися. Бо я потребую, щоб Бог далі свою справу чинив мені. Хай Господь допоможе нам усім бути єдиним з Ним від чистого серця і єдиними один з одним. Отут небо радіє дуже. Бо Ісус молився, да будуть всі єдині, як ми з тобою, Батько, так і вони. А якщо ми єдині, ми гори здолаємо, якщо Бог дозволить, і будемо робити Його справу. І особисто, і разом з церквою, і разом з церквами. Амінь. Прийдемо.